Знаєте, я прекрасно вважаю себе наставником по TikTok. От реально, я от зрозумів, що це, напевно, от було б моє от ідеальна робота. Реально, знаєте, проявляти людину через контент. От мені подобається, коли, знаєте, мені там приходить до мене бізнес, він такий, ну просто не розуміє, що, як його просувати. А в мене таке відчуття, що я нібито, знаєте, відчуваю, да, я нібито так от можу закрити очі і сказати, м-м-м, тобі треба рухатись в цю сторону, в цю сторону. Да, це реально, я, я відчуваю, що це моя особливість. Моя особливість вообще мого аналітичного мозку або, ну, креативного, я не знаю, як правильно сказати. Але те, що я просто відчуваю те, як контент повинен, от просто, от який контент повинен бути у того чи іншого бізнесу, там, у людини. От я радий, що в мене є ця чуєчка. Я пишаю собою, що вона в мене є. Бо у мене є прекрасніші кейси, реально, дизайнерка інтер'єра, е, я прекрасний. Ну, а, а що тут сказати? А що реально? Записуйтесь на консультацію. Записуйтесь на консультацію. Бо, я не знаю, я або стану кочевником, або буду наставником по TikTok, або буду і тим, і тим. І знаєте, о, до речі, треба зайти сюди, в цю школу, тому що Аврора хоче зв'язатись з дівчинкою. Коротше, треба реально зараз, щоб не забути це зробити. Коротше, Аврора, я так розумію, хоче чи віддячити їй, чи ще щось. О, щас питаємо, там є хтось. Доброго дня! А скажіть, будь ласка, а, Алі, наприклад, якщо мені треба контакт дівчинки або вчительки, а можна вас попросити записати, щоб ви на понеділок е, попросили у вчительки цього класу контакт цієї дівчинки або мами? Ви знаєте магазин «Аврора»? Що ви кажете? А, а де тут вхід? Вітаю. Е, я знімав відео про ці плакати. Е, і в одному з плакатів був намальований магазин «Аврора». І магазин «Аврора» хоче, я так розумію, привести сюрприз дівчинці, що намалювала оцей малюнок. І я хотів попросити вас, щоб ви, ну, переслали мені чи контакт вчительки. Я можу сказати точно, чий це малюнок. Якого класу.
Ну, дело в том, что сейчас никого нет.
Ну, може, в понеділок ви попросили би, щоб просто відправили контакт.
Так и в понедельник не будет.
А. Нікого, да, не буде?
Они, ну, замдиректора в отпуске.
Ага.
Ну, дня через два, может быть, там.
А, та супер, навіть якщо так, то теж супер. Мені сказати, що це за дівчинка, який клас?
Ну, я могу н- записать, но здесь столько записок, что это самое.
Ну, якщо ви зможете, то просто магазин хоче віддячити цій дівчинці. Я думаю, і школі це буде супер, і взагалі всім. Мені сказати, що це за клас, що за дівчинка? Я поки піду подивлюсь, що це за клас і що це за дівчинка. Окей?
Хорошо.